Привіт, малята! Сьогодні в нас заняття з малювання. Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простягла вербичка. І м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. Здогадалися? Правильно, сьогодні ми з вами будемо малювати вербову гілочку. Котики. Навчимося зображати ось цю красу, цю весняну вербову гілочку. Дітки, а чому котики? Як ви думаєте? Так, всі, хто тримав у руках вербову гілочку, котики, знає, що ось ці бруньки, вони дуже м'якенькі, пухкенькі, пухнасті, сіренькі або біленькі, а коли зацвітають, то жовтенькі стають і дуже схожі на котеняток, на їхню шерстку м'якеньку, пухкеньку. Ось тому такі вони ніжні, сірі, білі, ніби котенятка, кошенятка маленькі. Дітки, давайте подивимося, як же нам малювати гілочку. Вона, дивіться, ось тоненька, тоненька гілочка. Ось їх в нас три, подивіться, одна, друга і третя, коричневого кольору. На гілочці розміщені ось ці бруньки, які ми називаємо котиками. Подивіться, як вони розміщуються з однієї сторони і з іншої. Не одна навпроти одної бруньки, а одна вища, друга нижча. І так по всій гілочці. Ще є маленькі листочки, які ще тільки починають з'являтися. А можливо, ще й і не буде листочків. Коли ви побачите, десь знайдете дерево вербове, то можете поспостерігати, що на гілочках ще й і не може бути листочків, а одні тільки бруньки. Дітки, давайте ж подивимося, як малювати ось ці котики, ці бруньки. Вони якого кольору? Так, згадували ми з вами білого, сірого або жовтого кольору. Коли зацвітають котики, вони стають жовтого кольору. Вони овальної форми. Подивіться, овальної форми. Можуть бути різної величини, великі і маленькі.
Тому у пригоді нам стане пензлик. Пензлик у нас овальної форми, так, коли ми прикладаємо до листка, він має овальну форму. Тому ми можемо просто робити мазки, якщо пензлик у вас великий. Якщо пензлик маленький, то ми будемо з вами малювати овальну форму. Ми вже це вміємо. Ну що ж, для роботи нам потрібно мати фарби, пензлики, водичку і аркуш білого паперу. Ну що ж, починаємо. Починаємо нашу роботу. Так, для того, щоб намалювати нам гілочку вербову, потрібно намітити на аркуші паперу нашому, де ми будемо розміщувати гілочки. Ну, у нас на нашій гілочці у нас три ось таких гілочки ще. Бачите, вони тримаються на одній товстішій гілочці, три тонші. Тому так і намалюємо. Ось починаємо з одного кутка, проведемо лінію, одну, другу і третю. Так, легенько намітьте собі, щоб вам було видно, де малювати краще гілочку. Тепер беремо тоненький пензлик. Якщо у вас є пензлик тоненький, дітки, ось у мене є тоненький пензлик. Я буду використовувати його для того, щоб намалювати гілочку. Якщо у вас немає тоненького пензлика, то ви малюєте кінчиком пензлика. Вмочуєте його в водичку і правильно тримаємо, тримаючи пензлика, пам'ятаєте, правою ручкою за стаканчиком металевим, ось залізним, вмочуємо у коричневу фарбу і малюємо гілочку. Так, хочу, щоб вам було гарно видно, дітки. Зараз налаштую. Так, малюємо гілочку. Тоненько проводимо по тій лінії, що ви намалювали олівцем. Так, одну, другу гілочку малюємо.
Тоненько проводимо, тому що наші гілочки, ми бачили, що вони тоненькі, так? І третю. Можна намалювати і більше, скільки ви захочете, дітки, гілочок. Так, ось я намалювала три гілочки. Так. Ну і тепер нам потрібно намалювати котики. Я спочатку спробую намалювати котики великим пензликом. Крім того, дітки, у нас білий папір. І на білому папері білу фарбу не буде видно. Тому я пропоную вам змішати білу фарбу. Набираємо білої фарби у посудинку, в кришечку можна набрати. Ось, набираємо білої фарби, додаємо туди водички і у нас багато буде котиків, бруньок, так? Тому ми беремо побільше фарби, щоб зробити побільше одного кольору. І кінчик пензлика вмочаємо в чорну, мокуємо, вмочаємо в чорну фарбу. І хочу зробити сіру, щоб наші котики <clears throat> виділялися на білому фоні. На білому фоні нашого аркуша. Тому у нас будуть котики сіренькі. А вони можуть бути і жовтого кольору. Коли, я казала вам, що коли зацвітають, вони пізніше весною зацвітають ці котики білі, і вони стають жовтими. Тепер дивіться, як ми будемо малювати котики. Ось, беру пензлик і на кінчику гілочки прикладаю пензлик. Ось. Потім зліва і трошки нижче справа. Такі, щоб вони були пухнасті. Можна навіть проводити трошки, якщо пензлик невеликий, то можна навіть і трошки підмальовувати. Ось, залишаємо слідочки зліва і справа. Так. Також малюємо на кожній гілочці. Спочатку зверху, потім прикладаємо, робимо мазок зліва і справа. Зліва і справа. Нижче від попередньої. Зліва і справа.
І ще одна гілочка залишається. Мазочок зверху, зліва і справа. Приклали, відняли. Приклали, відняли. Ось. Так, ну ось ми з вами і намалювали гілочку із котиками. Але це ж, дітки, ще не все. Котики наші сидять ніби в гніздечку. І тому нам потрібно взяти, якщо ви малювали великим пензликом, то беремо пензлик маленький, беремо коричневу фарбу і кінчиком пензлика будемо малювати гніздечка, в якому сидять наші котики. Що це таке? Ми просто ось ставимо ось таку трикутничок такий малюємо. Подивіться, можна мазочками, кінчиком пензлика, де наш котик, наша брунька доторкується до гілочки, ми робимо ось таке гніздечко. Подивіться. Подивіться, бачите? Малюємо або трикутничок, або просто ставимо мазочки маленькі. Ось внизу, ось тут. Ніби в гніздечко садимо нашого котика. І так на кожній, біля кожної бруньки малюємо коричневим кольором. Якщо не малювати на білому фоні, на білому папері, а малювати на кольоровому, ну, наприклад, можна взяти голубий папір, так? То на голубому папері можна намалювати білі котики, тому що, звичайно, їх добре буде видно. А ми малюємо сірі, вони можуть бути сірі у природі, так? Ми малюємо їх сіренькими, тому що у нас білий папір, і якщо ми на білому біле намалюємо, то його не буде гарно видно. Так, ну ось намалювали ми з вами вербову гілочку.
Якщо ви хочете, дітки, то можна намалювати і листочки, такі, як ось є у нас на гілочці. Для цього можна взяти світлий зелений колір і небагато, де-не-де, тому що ще багато немає, ще вони не розпустилися, листочки, можна додати і листочків теж невеличкими мазочками. По гілочкам ось поставити мазочки. Прикладаємо. Справжня весна завітала до нас і вже радує ось такими красивими рослинами, які з'являються у нашому житті, на нашій рідній українській землі. Ось подивіться, яка вербова гілочка у нас вийшла. Ой ти, гілочко, гілко вербова, на тобі весняна обнова, ще прохолодно на дворі, а ти вже в красивім уборі. Ну що ж, малята, я думаю, що у вас все вийшло і вийшло дуже гарно. Я дуже рада. На цьому наше заняття закінчено. До зустрічі!